Вінницький тролейбус. Виникнення у Вінниці тролейбусу було обумовлено потужним ростом економіки міста, яке з другої половини п'ятдесятих років ХХ століття перетворюється на індустріальний та науковий центр. У цей час у Вінниці було збудовано декілька великих заводів, де працювало по кілька тисяч робітників. З'явилися спальні житлові масиви. Різко збільшилося населення міста. Тому ідея створення вінницького тролейбусу випливала з наявної ситуації. Проте уряд не зважив на аргументи міської влади і грошей на тролейбусний проєкт не виділив. На початку тисяча дев'ятсот шістдесят третього року силами кількох досвідчених слюсарів Вінницького трамвайного депо було відновлено списані тролейбуси, що їх придбали у Кишиневі та Одесі. Одночасно з цим здійснювався монтаж контактної мережі по вулиці Островського. Ці роботи проводилися вночі під виглядом робіт по освітленню міста. Перша тролейбусна лінія з'єднувала між собою площу Жовтневу та вулицю Карла Маркса. Її неофіційне відкриття відбулося тридцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, коли у першому рейсі пасажирами були всі причетні до тролейбусного проєкту у Вінниці. Офіційне відкриття відбулося за півтора місяці, вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Центральній владі довелося змиритися з наявністю у Вінниці тролейбусу, і вже у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у бюджет були закладені гроші на його розвиток. Уже у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році було споруджено сім цілих дві десятих кілометра тролейбусних ліній по вулиці Київській. А ще через рік по Немировському шосе і вулиці Чехова тролейбус підійшов до ін-, інструментального заводу. У наступному році було споруджено ділянку тролейбусної лінії по вулиці Тарногродського від вулиці Київської до Державного підшипникового заводу вісімнадцять. За наступних десять років тролейбусну мережу було подовжено до залізничного вокзалу, до ринку «Урожай» через вулицю Соборну та Пирогова. Згодом тролейбус поєднав центр міста з вулицею Київською через міст, що по вулиці Чорновола. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році тролейбусна лінія по вулиці Келецькій досягла вулиці Квятика. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому — дев'яносто сьомому роках тролейбус було запущено по вулиці Ватутіна аж до самого кінця житлового масиву Тяжилів та через ринок «Урожай» до вулиці Свердлова. Влітку дві тисячі шостого року було прокладено тролейбусну мережу довжиною у п'ять цілих дев'ять десятих кілометра від ринку «Урожай» через вулицю Пірогова до Аграрного університету. А у дві тисячі сьомому побудована тролейбусна лінія до муніципального ринку довжиною у п'ять з половиною кілометра.
Наразі загальна протяжність контактної тролейбусної мережі у Вінниці сягає понад вісімдесят шість кілометрів. Вінничан перевозять сто сорок п'ять пасажирських тролейбусів.